Коли їх не приймуть до Європейського Союзу, не через те, що вони, до речі, з Росією там співпрацюють, да, а через те, що вони не виконують просто завдання, не проводять реформи, тримають там під вартою Саакашвілі і так далі, і тому подібне, вони скажуть, що нас просто, значить, не хочуть там бачити, то ми тоді будемо товаришувати з Росією. Вони, ну, на це орієнтуються вже достатньо давно. От як тільки в них там в політику активно і до влади прийшов Іванішвілі зі своєю клікою, да, то вони, в принципі, цими речами займаються. Тому у грузинів повинно бути одне просте дуже розуміння, що ніхто за них цю проблему не вирішить. Україна не вирішить, Європейський Союз не вирішить. Вони самі тільки можуть це змінити і можуть це відповідно вирішити. А Росія таким чином, до речі, створює дуже небезпечний прецедент. Тому що вони тепер, ну, почнуть рано чи пізно проводити паралелі з Україною. Будуть говорити, що дивіться, от ми з Грузією типу воювали, ну там окупували території у Грузії, але вони ж про окупацію не будуть говорити. Але зараз ми такі добрі, такі миротворці, ми от самі зняли візи, самі посилаємо рейси, де ми готові торгувати, жити в мирі і так далі. Повірте, вони ще такі паралелі будуть намагатися з Україною проводити.